Доброго дня, діти! Сьогоднішня наша тема бесіди буде дуже-дуже цікава. По-перше, нагадую, що сьогодні в нас дев'яте травня, а дев'ятого травня ми з вами святкуємо День перемоги над нацизмом у Другій та Великій Вітчизняній війні. Отже, я вам минулого разу у відео розповідала про восьме та дев'яте травня. Я прикріплю ще раз це відео, якщо ви захочете пригадати. І ще нагадую, що не всі зробили ось таку красиву квіточку. В цьому ж відео я пропоную вам зробити по можливості такий мак, так? Там буде в відео все-все показано. Отже, сьогодні ми святкуємо не лише День перемоги над нацизмом, але дев'яте травня за указом президента України відмічається День Європи. У День Європи дев'ятого травня усі європейські країни святкують своє об'єднання, тобто, що вони всі разом, як одне ціле. Вони об'єднали задля того, аби їхні країни жили в мирі і процвітали. Тобто, щоб їхня взаємодія спонукала до розвитку, до великих здобутків. Наша країна, Україна, також дуже хоче, аби нас прийняли в цей союз європейських країн. Тому наш президент і зазначив, що в цей день, дев'ятого травня, ми відзначаємо День Європи як одна з майбутніх європейських країн, яка буде входити до складу Європейського Союзу. Отже, я знайшла цікаве відео. Воно буде одразу після того, як я закінчу свою вступну частину. Ви його переглянете, і після того я коротенько вам ще раз поясню, про що ж було це відео. Відео називається «Мої європейські цінності». Отже, давайте переглянемо.
Мої європейські цінності. Я відповідальний господар свого пса. Я поважаю вибір іншого. Я дбаю про екологію. Я маю активну громадську позицію. Подорожую без кордонів. Я виявляю солідарність.
Отже, ви переглянули цей коротенький ролик. В ньому нам показали декілька основних цінностей, тобто те, що є найголовнішим в європейських країнах. Перше там було, де на дворі, так, собачка сходила до туалету, а людина це прибрала за нею. На жаль, ми ще до цього поки не дійшли. Але коли ми вигулюємо наших котиків та собачок, бажано прибирати після них, щоб було чисто і ніхто не вступав правильно в ці продукти життєдіяльності тварини. Далі там говорилося про повагу один до одного, про толерантність. Неважливо, великий ти, маленький, яка, якого кольору в тебе шкіра, якої ти національності, яку віру ти сповідуєш, або, можливо, яка у тебе орієнтація. Все це не має значення. Всі люди рівні. Ми всіх, всіх поважаємо. Ось такі цінності є найголовнішими для європейських країн. Тому і Альона Олегівна, і я сподіваюсь, мої учні також будуть притримуватися цих цінностей. І не дивлячись на те, що зараз в Україні війна, рано чи пізно ми переможемо, і тоді ми зможемо стати одни, одним із членів Європейського Союзу. Будемо керуватися тими ж цінностями задля того, аби в нашій країні був мир та процвітання. До зустрічі, діти!